Іван Андрусяк дуже любить дітей і знає, про що мріють дошкільнята. Його книжка «Стефа і Чакалка» запрошує у дивовижний світ, пізнаємо і дізнаємось. Ким вас лякають батьки, коли ви їх не слухаєтеся? Бабою Ягою або страшним дідом? А ось уявляєте, є такий персонаж Чакалка. Стефа – головна героїня книги Івана Андрусяка «Стефа і Чакалка». Має свій страх. Мала дуже боїться чакалки, яка краде неслухняних діточок. Однак обставини складаються таким чином, що саме те, чого крихітка понад усе боїться, стається з нею. Прокинувшись зранку в мішку, діти користуються тим, що вона втомлена і спить, вирішують утікати, однак ті не знають дороги і не вміють орієнтуватися в лісі. Блукають, зазнають низки веселих пригод, і врешті чакалка їх знаходить та повертає назад до школи чакалок і бабаїв. Чакалка пропонує їм ще більше рай вседозволеності, коли можна не мити ноги, не чистити зуби, не вчитися та й взагалі робити все, що заманеться. Як саме уявляла Стефа чакалку? А ось так. Чакалка страшна, особливо та, що з двома або із трьома хвостами. А якщо вона ще й ходить із чакалятами, то взагалі. Як уявляли оточуючі чакалку? Чакалка завжди брудна, її речі в пилюці, руки в колюжах і навіть хвости обклеєні гіркою. Діти, як ви думаєте, чому Стефа чистить зуби, а чакалка цього не робить? Чому важливо бути чистим, як Стефа? Чому важливо носити чистий одяг, як у Стефи? Цікаві продовження історії про Стефу і чакалку ми з вами будемо продовжувати читати, вивчати на наступному занятті. В другій пригоді буде йдеться дуже цікавий зміст. Кабан дикий, хвіст великий. Та третій пригоді Чакалка і Чупакабра. До зустрічі, малята!